Христос посереді нас, дорогі браті і сестри, у святого апостола Павла в першому посланні до Корінфян є прекрасні слова про любов. Вони визначаються так в екзегетиці, як гімн про любов. Любов визначається як та, яка безкорислива, доброзичлива, яка не шукає для себе вигоди, яка завжди терпима. І ця любов має проявлятися по відношенню до ближнього, незалежно від його соціального статусу, незалежно від його етнічної приналежності. І, звичайно, в цьому відношенні це, ну, скажімо так, суто християнське явище, тому що любов, вона взагалі-то являється основою новозавітної людини, її життя. Спорідненою з любов'ю являється милосердя. Мати миле серце означає, що мати співчуття до людини, до любої, до всякої людини, тому що, перш за все, це образ Божий. І тому, звичайно, дуже важливо, що саме Новий Завіт у цьому відношенні являється таким показовим. І притча про милосердного самарянина про це і свідчить. Чому саме самарянин? Ну, щоб розуміти цю притчу, яку розповів Господь, треба, перш за все, звернути увагу на те, що в історичному аспекті самарянин по відношенню до іудеїв, до іудеїв, це іноплемінник, іновірець, ну, людина, яку взагалі-то зневажають і не люблять по великому рахунку. Ну, для цього були певні історичні причини, тому що іудеї, які мали Єрусалимський храм, які мали закон Мойсеїв, які його дотримались, так вони вважали, своїх сусідів, самарян, вони дійсно зневажали і відносились до них так, ну, з такою, знаєте, зневагою. Тому що це, як кажуть, іновірці, це люди напів'язичники, і взагалі-то їх поважати, ну, нема для цього ніякої основи. І дійсно історично склалось так, якщо згадати біблійну історію, то відомо, що після смерті Соломона сталася така подія, як розкол, розділення єдиного Ізраїльського царства, так званого на північну частину і південну. Ну, більше колін ізраїльських залишилось на півночі, ну і зберегло за собою назву Ізраїль. І залишилась маленька Юдея зі столицею Єрусалим і Єрусалимським храмом.
Ізраїльське царство в восьмому столітті до Різдва Христова було, по суті, знищено асирійським царем Саргоном. Це населення було виселено, туди прийшли інші люди, перемішали це населення і появилось таке історичне явище, як самаряни, які, звичайно, вже втратили коріння духовні і дуже суттєво відрізнялись від іудеїв. І хоча вони були сусідами, між ними ніякої дружби не було. Була ось така зневага, презирство і так далі. І тому невідково Спаситель саме самарянина приводить як милосердного. В притчі сказано, що розбійники напали на людину, побили її, ограбили. І ось ця людина лежить при дорозі, звичайно, вона потребує допомоги. І виходить так, що пройшов священник, який не звернув уваги, ну, подивився і пішов далі. Очевидно, дуже спішив на службу. Потім левіт, також служитель храму, також пройшов мимо. Очевидно, мимо єдиноплемінника і єдиновірця. Тобто, як ми бачимо, милосердя вони не проявили. Хоча для цього були певні основи – єдина віра, одне плем'я і так далі. І ось проходить самарянин, іновірець, по суті, іноплемінник, людина чужа взагалі-то, але вона проявляє милосердя, тобто допомагає цій людині, як сказано у притчі про милосердного самарянина, робить все необхідне, першу допомогу дає, а потім відвозить його в гостиницю, як сказано. І там просить вже хазяїна гостиниці, щоб він доглянув за цією людиною, ну, щоб її лікував. І навіть дав певні кошти для того, щоб цей процес завершився, коли він повернеться. Ось така невеличка притча вказує на те, що таке милосердя. І дійсно милосердя, як уже було відмічено, це суто християнське явище, тому що любити людину за те, що вона людина, це, звичайно, ну, скажімо так, одне із відкриттів Нового Завіту, одна із характеристик новозавітної людини. І, звичайно, тут згадується гостиниця. Ну, були і в древньому світі такі заклади, де подорожуючі могли прийти, переночувати, але щоб лікувати, ну, звичайно, це було рідкісне явище. В латинській мові є такий термін, як госпіталіс, це гість.
І звідси виникли таке явище, як госпіталі, відповідно лазарети. Це дійсно вже якби християнське явище, якби один із показників, ну скажімо так, новозавітної християнської цивілізації, де любу людину можуть прийняти і лікувати. І саме цей приклад <clears throat> милосердного самарянина, він і показав, що милосердя – це Божий заповіт. І людина, яка виконує його, вона, звичайно, в цьому відношенні виконує закон Христов. Тому Спаситель у цьому відношенні саме самарянина взяв як приклад для того, щоб показати, що у будь-якому випадку треба проявляти співчуття до людини і допомагати їй. Таким чином ми виконуємо закон Божий. І тоді ми являємося дійсно дітьми Божими, чадами Божими, і в цьому відношенні являємося істинними християнами. Звичайно, можна привести дуже багато прикладів із сучасного життя, як виконується цей, ця притча, вона якби проєктується в наш час. Скажімо, ці всі заклади, госпіталі, лазарети, де людей не тільки приймають як гостей, а і лікують. Потім таке явище, як гуманітарна допомога, коли людям приходять на допомогу після або стихійних лих, або внаслідок воєнних дій. Є такий відомий сигнал Ес О Ес, ну, в народі СОС. Якщо перекласти на нашу мову, це означає «врятуйте наші душі». Коли корабель терпить, як кажуть, біду, він тоне, він подає цей сигнал в океані або в морі, і тоді обов'язково, хто знаходиться поблизу, має прийти на допомогу, незалежно від того, кому належить цей корабель і які там люди знаходяться. Ну, скажімо так, це якби одне з відображень саме цієї притчі про милосердя, яке треба проявляти, і коли воно виконується, то відповідно виконується закон Божий, новозавітний. Коли в людині треба бачити дійсно образ Божий і приходити їй на допомогу. Ну, в цьому відношенні, звичайно, ми можемо дійсно в історії почерпнути багато прикладів, коли саме християни приходили на допомогу, і це мало дуже велике значення для поширення християнської віри. І вже в древньому світі люди побачили, що християни – це якісь особливі люди, які проявляють саме ці почуття, які взагалі-то не були притаманні древньому світу, язичникам. Вони чітко уявляли, що свої – це свої, до них, відповідно, треба відноситись, тому що вони важливі, тому що вони можуть допомогти, тому що в цьому відношенні вони можуть принести певну користь, ну, вигоду, одним словом. А відноситись до людини як до людини, яка зовсім чужа тобі, далека, звичайно, це дійсно якби, ну, прояви новозавітної людини. І в цьому відношенні, ну, притча про милосердного самарянина являється такою класичною основою для кожного християнина, що в своєму житті треба завжди пам'ятати, що це милосердя, оце співчуття до любої людини, якою вона не була, являється виконанням закону Христового. Тому Спаситель завжди наголошував про те, що якщо ви будете виконувати цей закон, ви являєтесь моїми дітьми і, звичайно, в цьому відношенні будете свідчити про мене своїми добрими справами. Дякую за увагу, до зустрічі.